Доброго ранку, діти! Сьогоднішнє заняття пропоную почати з вправи, яка називається «Що зайве?». Друга вправа буде «Де чий ґудзик?». Під такою назвою ви ознайомитеся з другою вправою. І третя вправа буде на розвиток логіки та мислення. Приємного вам перегляду!
Що зайве? Здогадалися? Так, це малина, бо це ягода. Що зайве? Так, яблуко, бо це фрукт. Що зайве? Хто уважний? Лохина, тому що це ягода. Що зайве? Здогадалися? Морква, тому що це овоч. Що зайве? Будьте уважні. Так, апельсин, бо це фрукт. Що зайве? Так, кавун, тому що це ягода. Що зайве? Хто уважний? Капуста, бо це овоч. Що зайве? Здогадалися? Слива, бо це фрукт. Що зайве? Так, баклажан, тому що це овоч. Що зайве? Будьте уважні. Диня – це ягода. Що зайве? Так, яблуко, тому що це фрукт. Що зайве? Здогадалися? Цибуля, тому що це овоч. Молодці, малята!
Вітаю вас, діти, на занятті з математики. Послухайте загадку, про кого йде мова в ній. Він не круг і не квадрат, і не прямокутник, має тільки три кути. Звуть його трикутник. Молодці, а ви правильно відгадали. Діти, а давайте пригадаємо, які ж геометричні фігури згадувались у загадці. Так, круг, квадрат і прямокутник. Сьогодні на занятті ми пригадаємо геометричні фігури, які вже вивчили.
Діти, назвіть геометричні фігури, які з'явились. Так, це трикутники, круги та квадрати. Діти, подивіться на них і скажіть, чим відрізняються між собою трикутники, круги та квадрат? Звісно, що своєю формою, а також кольором. Трикутники жовтого кольору, круги синього кольору, а квадрати червоного кольору. Давайте подивимося на трикутники. Що в них спільного? Так, вони однакові за формою та кольором, але різні за чим? Правильно, за розміром є великий та малий трикутник. Так само круги та квадрати. Діти, геометричні фігури хочуть з вами погратися. Погляньте, вони перетворилися на ґудзики. Давайте розглянемо їх. Є ґудзики круглі, є квадратної форми, трикутні ґудзики та овальні. У нас є віконечка, які потрібно заповнити. Давайте спробуємо, якої форми будемо брати ґудзик перший. Правильно, круглої форми. А якого кольору? Вірно, червоного кольору. Отже, перший в нас червоний ґудзик круглої форми. Якої форми буде наступний ґудзичок? Молодці! Трикутної форми. А кольору? Оранжевий. Оранжевий трикутний ґудзичок. Наступний який буде ґудзик? Так, буде зеленого кольору квадратний ґудзик. А решта ґудзиків нам не потрібно. Відшукайте тут потрібні ґудзики. Перший буде якої форми? Правильно, овальної. А кольору? Блакитного. Отже, буде в нас блакитний ґудзик овальної форми. Який буде наступний? Зробіть самостійно. Правильно, жовтий ґудзик квадратної форми. А наступний? Зелений ґудзик круглої форми. Решта ґудзиків нам не потрібна. Погляньте, тут завдання змінилося. Нам потрібно підібрати за кольором, формою, а також розміром. У нас є маленькі ґудзики та великі. Перший буде який? Якої форми? Так, трикутної форми, блакитного кольору, а якого розміру? Так, маленький.
Маленький блакитний трикутний ґудзичок. Який буде наступний? Так, круглої форми, жовтий і який? Правильно, великий. А наступний ґудзик який буде? Молодці! Оранжевий, маленький, овальний ґудзик. А решта ґудзиків нам не потрібна. Підберіть самостійно. Так, червоний, квадратний, великий ґудзик. Наступний. Овальний, зелений, великий ґудзик. Наступний. Маленький, трикутний, жовтий ґудзик. А решта ґудзиків нам не потрібна. Діти, чи сподобалось вам сьогодні гратися з геометричними фігурами? Сьогодні ми їх порівнювали за формою, розміром та кольором.
Доброго дня, малята! Сьогодні приготувала для вас цікаві вправи на логіку. Уважно подивіться, що зображено на картинках. Спробуйте знайти, що зелене, але не кругле. Так, вірно, це огірок. Роздивіться уважно та подумайте, що червоне, але не фрукт. Будьте уважні, потрібно знайти червоне, але не фрукт. Дам вам трішки часу подумати. Молодці, малята, вірно. Це помідор. Дам завдання вам поскладніше. Не поспішайте, придивіться, що жовте, але не солодке. Уважно, що жовте, але не солодке. Так, вірно, це кислий лимончик. Уважно подивіться, що зображено на картинках. Спробуйте знайти, що синє, але не кругле. Дам вам трішечки часу для роздумів. Так, вірно, це кубик. Погляньте уважно на наступне завдання. Що помаранчеве, але не фігура. Будьте уважні. Помаранчеве, але не фігура. Здогадалися? Так, вірно. Це апельсин. Що червоне, але не солодке. Дам вам трішки часу для роздумів. Будьте уважні.
Здогадалися? Молодці! Це перчик гіркий. Дам вам завдання поскладніше. Не поспішайте, подумайте, що біле, але не холодне. Здогадалися? Так, вірно, це чашка. Молодці, малята, гарна робота.
Діти, сподіваюся, сьогоднішнє заняття вам сподобалось. На все добре, до побачення!